Здравствуйте, з вами канал Творити вміє кожен і я Маріна. Сьогодні буду готувати сухарики в домашніх умовах, дуже смачні, швидко готуються, без консервантів. Готовлю часто, так як донька моя дуже любить, а купувати з консервантами я не хочу. Буду готувати сьогодні двох видів. Одні будуть з чесничком житні, а інші будуть з такою приправою, схожою до мівіни нашої. Це польська приправа без консервантів, йде з овочами, тут дуже смачна. Для обох видів нам потрібно солі, в житніх ми трошки більше додамо, а в білі менше, тому як тут є вже сіль в приправі самі. І олія соняшникова, дві ложки і туди, і туди, дві ложки столових олії нам потрібно. Будемо нарізати хліб. І так, нарізали ми їх такими брусочками. Щоб все хорошо перемішалось, потрібно взяти глибоку миску, каструльку, що у вас є. У маринад додала я дві столових ложки олії, чайну ложку солі, п'ять зубчиків часнику видушила. І тепер все ретельно перемішуємо, додаємо сухарики і перемішуємо.
І перемішуємо так, щоб покрила олій і наша заправка з чесночком олійка всі кусочки наші, щоб все перемішалось однорідно. І виставляють на форму нашу.
Виставимо форму. Тепер ставимо на сто вісімдесят градусів духовку на двадцять хвилин. На цих двадцять хвилин два-три рази ми повинні їх помішати, щоб вони не пригоріли, були смачними. І так, два види сухариків у нас готові з двома різними смаками. Провели в духовці вони сімнадцять хвилин у мене. У мене електрична духовка. Да, дивіться, будь ласка, в кого газова, там різні режими, кому понадобиться більше, кому менше провести в духовці. У мене зайняло це сімнадцять хвилин. Дуже запах на кухні, не можу вдержатися, іду доньку пригощати. Всім дуже вдячна, що були зі мною. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім до побачення.